одинадцяте липня. Зізіфус десертний. Може, комусь потрібно. Ось така рослина. Результат зимового настольного щеплення. Показую місце щеплення. Бачимо місце щеплення в розщеп. Повне зростання. Дивимося, дивимося, є квіти і є, є плід, який зав'язався. Ось він. І наступний, мабуть, хоче зав'язуватися. Наступний плід. І ще, може, зав'яжуться плоди. Так, це перший рік. Перший рік в цьому році зробив щеплення, і ось в цьому році і плоди відразу. Ось його плоди торішні. Це вони були в морозилці. Ми кладемо в морозилку плоди і їмо на протязі року до свіжого врожаю. Врожай продається через інтернет сто гривень кілограм восени, в середині осень, осені. Так, хто хоче, можу відправити ось цю рослину. Е, так, якщо ви живете е, на півдні України або в середній Україні, е, восени можете висадити цю рослину. Значить, отримуєте, можете прикопати на половину горщика. І самий хороший варіант – це пізньої осені забрати, опустити в погріб і навесні можете посадити.
Якщо ви живете в північній Україні, то вам краще всього получити цю рослину поштою, прикопати її на пів горщика, на початку зими забрати рослину в погріб, навесні перевалити в більший горщик і вирощувати в контейнері декілька років, поки рослина не стане великою. Потім перевалити в відкритий ґрунт. Значить, рослина полюбляє рости на сто відсотків сонці. В, в затінку цю рослину вирощувати не потрібно. Нічого хорошого з цього не вийде. Якщо у вас все захаращене, то краще відмовтеся від цієї рослини. Ця рослина полюбляє сонце. Значить, росте без ніякого поливу. Поливати не потрібно. Поливати один раз під час посадки хіба що. І якщо в контейнері вирощуєте, тоді поливати потрібно. Хвороб немає ніяких. Шкідників теж немає ніяких. Торік продавалася по сто гривень за кілограм плоди. Сама рослина стоїть шістсот гривень. Кому потрібно, телефонуйте, оплачуйте. Хто перший оплатить, тому відправлю. І вирощуйте цю чудову рослину і отримай, і отримуйте дуже корисні, корисні і смачні плоди. Зізіфус десертний, найсмачніший. Решта сортів відрізняється гіршими смаковими якостями. Як технічні їх можна вирощувати? Десертний можна споживати, причому на протязі всього року.